Все один на одного впливає, процеси, люди, тварини, рослини, все якось пов'язано. І ти починаєш це відчувати. Це не містичні якісь досвіди, коли ти в якийсь транс ходиш і ти бачиш якусь тварину, як нам в «Аватарі» показували. Хоча це дуже така красива аналогія. Вона дійсно, ну, мені здається, що режисер намагався показати, як життя відбувається. Тобто це відбувається по-інакшому. Ти просто не можеш вже після цього просто так зламати дерево. Ну, тобто ти розумієш, навіщо? Ну, от я просто йшов, що просто мені було там нецікаво, або я роздратований, я зламав дерево. Це жива істота. Або вдарив собаку, або образив іншу людину. Тобто ти починаєш роби, ставати інклюзивним. Тобто ти починаєш відчувати, розширювати свій світогляд не тільки навколо себе, свого комфорту, своїх досягнень, що про тебе думають інші, який ти, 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 а ти починаєш вміщувати інших людей в себе.